Вибачте, виникла невеличка помилка, случайно нажав на паузу, але я знову з вами. І зараз я буду показувати ну, фотографії свої і своєї сестри, і, ну, її класу, і може і з моїм класом буду фотографії. Ну а ми починаємо. От. Так. Ми починаємо.
Наші.
Ні, не тут. Ось це перша фотка моєї сестри. Це її увесь клас, от моя сестра. От вона. А це усі її клас. А це от зараз класного керівника знайду. От класний керівник. От з квітами, бачите? Ну, а це тата, мами, от директор, де директор. Десь директор. От директора я не бачу. Якщо ще він є тут.
Немає. Його нема.
Ні, директора. Зараз ще подивлюсь. Ні, директора немає тут. Так далі опять її клас, але вже самий клас і їхній класний керівник. От Катя. Ті ж самі фотографії Катя буде показувати на своєму каналі. От. Це теж Катіна фотографія. Ну, це дівчата з її групи, а це їхня вихователька. Це коли вони ще були в садіку. Оце усі дівчата у групі, а це їхні три виховательки. Це Катіна подружка. От. О. Далі йде моя фотографія. От, це мій друг Діма, це мій друг Андрій, це я і це Саша. Ну, з мого класу всі. Так, тут Катя просто шарики запускають. Оце ось мій клас. І класна керівничка, яка у нас була, Оксана Михайлівна. А у нас зараз друга класна керівничка. Оце у нас весь клас.
Що?
Від нас ця дівчинка, ну, дівчина поїхала, і у нас усі крім неї. То у нас 7 хлопців, 7 дівчат.
Диви.
Аліса.
Это.
От.
Это Богдан.
О, ще одна моя фотографія, там, де я з усіма своїми, ну, друзями.
Это Богдан. Да, ты да? Малевенька?
О, це Максим, це Богдан, це Саша, ну я, Андрій, ну, Денис і Діма.
Пятый? Ты любишь?
Так, далі це теж наш клас, але вже на дворі, коло школи. От.
Привет.
А ну.
Ты баранка.
Це я з однокласницею. Це я з Андрієм, ну, своїм найкращим другом. Це я теж з однокласницею.
Ага.
І ще з однокласницею я.
Это
Оце Христя.
Ката.
А ну, це Віталіна. А ну. А оце Ліза, яка від нас поїхала. А оце я маленький. Це опять ось клас Катін.
Вот маленький маленький.
На випускний.
Это твоя.
Це Катя у середній групі на Новий рік. Ну, Новий рік.
Ні, не середній. Ні, а це старші. Це старші.
Ну, це усі батьки, там, діти на випускному.
У старшій групі. Це в старшій групі.
Це теж випускний.
Не гуляй. У старшій групі.
Катя, рот закрий. Ніякий старший. Це їхній ось клас.
Це в старшій групі.
А от і Катя. У мене ще є дві фотографії.
Я ще там.
От. Тут де я.
Там я.
І ще ось тут де я такий в штанах.
І я. І там.
В штанах все. А тут ще мої сестри. Ну, ідемо далі. Тут ще моя сестра, тут я з мамою, це моя фотка. Оце тут ми всі, мама з Катю.
Богдан Пухоль.
Монетку. Це у старшій групі. Це вже старший.
Ні, Богдан.
Оце виступали, коротше.
Це теж старші.
А на цьому все. Якщо вам понравилось відео, кладіть лайк, підписуйтесь на мій канал. Опять повторюю, підписуйтесь на канал мого друга Назара Кіфіка. Як хто не знав, у мене є ссылка. Ой, у мене є. Я є в контактах. Буде ссылка в описаннях.
Але у мене щось буде дві частини, бо в мене там связь, ну, не связь, а відео перервало. І того в мене буде перша частина і друга частина. Ну, то перша частина небагато, десь 20 минут, ой, секундочок. І так. От там на каналі Назар Кифяк, якщо ви не дивилися, він вже випускає відео з Майнкрафт, там, де він робив свій, ну, храм ніндзя, і там, де він його оздобляв, знімає багато ігор. Там я ще з ним грала ігри на двоїх, Drive Ahead. Я теж буду знімати, коли у мене буде телефон нормальний, не такий маленький. Ну, коли буде добрий телефон, я буду теж знімати. Ну, скачаю таке ж саме приложення, як і у нього, буду знімати Майнкрафт, Бастінію, може, навіть і Mortal Kombat буду грати, дуже понравилось. Ну, а зараз, як у мене немає великого телефону, і, ну, так я знімаю з такого. Ну, а на цьому все. З вами був Богдан Ткач. Всім пока!